А він підходить і дарує їй квіти.
Вау! А ти що?
А я така, а мені?
Ммм, сміливо. А він що?
А він розхопився, почервонів, мені аж шкода його стало.
Ой, жалісна ти наша. Так засоромити хлопця.
Та да, хлопці не люблять таких речей.
Та, якби ми велись на все, що люблять чи не люблять хлопці.
Та я не зі зла, так вийшло.
Ага, для тебе це ну так вийшло. Хлопець ніч не спатиме.
А потім буде боятись підходити до дівчат. Та взагалі дівчат боятиметься. Така справа.
Та дівчата, що ви напали? Та говоритесь, що я сама боятимусь хлопців.
Ой, ти не з тих, ти у нас така товариська, тобі весь час потрібне спілкування.
Та не обов'язково ж з хлопцями.
А з ким?
Та ну вас, дівчата.
Я собі це уявляю, якийсь хлопець, якійсь дівчині говорить: пропоную тобі руку і серце.
Ага, а Ліза така, а мені? Ага, або якийсь хлопець говорить іншому, зараз як мажу тобі.
А я скажу.
А мені?
Ну я тоді не знаю, що робити.
Та хлопці, що ми нервуємося? Зайшли, віддали, забули.
Тобі легко казати, дівчат четверо, а нас троє, і одна із них точно скаже: «А мені».
А чому ми не купили чотири?
Як ти собі це уявляєш? Ми з Захаром даруємо дівчатам по букету, а ти двом?
Ти уявляєш, що це буде? Кінець світу.
Чому? Що тут такого?
О, та ти зовсім не знаєш жіночу психологію.
Та вони ж ніч не спатимуть, голову ламатимуть, хто із них тобі подобається.
А якщо подарувати одній, то вона подумає, що вона тобі подобається?
Тільки так.
Як ти не розумієш? Це ж дівчата. Там все просто. Подарував квіти, значить подобається. Все.
Запросив у кіно, значить коханий. Все.
Або натякає, щоб дала списати домашку. А що, я так часто робив?
А ти й вибереш, кому будеш дарувати квіти.
А кого запросиш у кіно?
Якщо я залишуся без сюрпризу, я вам не заздрю.
Я теж не поступлюсь. Я розумію, що нас четверо, а їх троє.
Ви думаєте, вони такі тупенькі, що щось не вигадають?
Не знаю, як там вони, а ми повинні щось вигадати, щоб не сталося біди.
О, якщо мене обійдуть увагою, от то буде біда усім, і вам, і їм.
Я скажу те ж саме, і мене не цікавить, що вони вигадають і як викрутяться.
Мене теж цікавить, хто залишиться живим, раптом що.
Попереджаю, я ходжу на карате, тримайтесь від мене подалі.
Я, звичайно, не каратистка, але ви відчуєте, що таке дівчачий гнів.
А може, на камінь ножиці папір?
Як варіант, хоча не найкращий.
Хто програє, той залишається без сюрпризу і сприймає це як потрібне.
Згода!
Зачекай!
Ну що ж ще? Ми ж наче все вирішили.
Може, на камінь ножниці папір?
Так, і все вирішиться, хто кому дарує.
Ага, та хто залишиться, скаже, а мені.
Точно?
Ну, тоді пішли, буде як буде.
Відчуваю, що буде біда.
Там побачимо.
Квіти. Як це мило. Добре, що ми вирішили, хто їх отримає.
І все по-чесному, ніхто не образиться.
А тепер мене хвилює питання, хто кому подарує.
Ну ви скоро там, терпіння не вистачає.
Це
Це тобі.
Це тобі.
Ви добре подумали?
Не дуже, але це тобі.
А мені?
Раптом що? Ми в кіно.
І не заради домашки.
Оце вам і по-чесному.